Вітаю, шановне панство! Надіюсь, ви вже стали власниками карабінів, тому що у минулій серії ми їх пристрілювали, зараз вже все пристріляно, набої куплені, арка підготовлена і ми на полігоні. Прийшов час поговорити про такі речі, як сама стрільба. Знову ж таки, понятійна база. Перед тим, як ми перейдемо до практичного заняття, запам'ятайте, віддача чи відбій на купність не впливає. Також вона не впливає на точність пострілу. На що впливає відбій? Виключно на здійснення повторного пострілу. Вся наша процедура, якою ми сьогодні будемо займатися, і вся наша площина, в якій ми рухаємось, вона передбачає концепцію зменшення часу на влучний постріл, максимальне зменшення часу, або зменшення часу на влучний повторний постріл. Це потрібно зрозуміти. Я маю на увазі, що для того, щоб здійснити перший влучний постріл, нам потрібно здійснити швидко потрібні дії і не здійснювати паразитні дії. Що ми відносимо до потрібних, що до паразитних дій? Давайте знову ж таки вернемося до понятійної бази. Давайте розберемо всі наші дії поелементно, для того, щоб вам було краще зрозуміти сам процес. Що потрібно для влучання? Передусім потрібно бачити ціль, а також бачити точку, куди ми хочемо влучити на цій цілі. Або ж, якщо ця ціль маленька, хоча б бачити чітко ціль. Другий параметр. Нам потрібно бачити чітко прицільні пристрої. У даному випадку я використовую Red Dot Romeo 4 від компанії Sig Sauer. Перше поняття. Картинка прицілу. Картинка прицілу – це чітке зображення цілі та прицільної марки в тому місці, куди ми хочемо влучити на самій цілі. І звідси перше правило. Якщо ми не бачимо картинку прицілу і натискаємо спуск, ми робимо промах. Якщо ми бачимо картинку прицілу і не натискаємо спуск, ми втрачаємо час. Виходячи з концепції максимальне пришвидшення точного пострілу, нам потрібно балансувати в наших тренуваннях між параметрами чіткої картинки прицілу та якісної обробки спуску згідно розміру мішені. Я надіюсь, це зрозуміло. Другий момент. Вкладка. Вкладка, а також стійка. Вкладка, я взагалі, чесно кажучи, дещо критично відношуся до стійок, тому що це насправді не 12 калібр там, чи не 308 калібр. І стійка особливо на влучність не впливає. Поправте мене, якщо я не правий. Вкладка – це спосіб утримання карабіну таким чином, щоб ми скоротили час на отримання картинки прицілу, побачили чітке зображення, Та контрольовано здійснювали наші наступні постріли. Я не говорю про те, що зручно. У вкладці нема поняття зручно. Вкладка – це ефективне утримання зброї. Виключно ефективне утримання зброї. А тепер поговоримо з вкладки про хват. Хват – це спосіб утримання зброї і перерозподілення зусилля рук між слабкою рукою, у правші це ліва рука, а сильна це права, та сильною рукою, а також роботі плеча. Отож, дивимося уважно. Побачили мішень. Фокус тримаємо, якщо ми використовуємо Red Dot, виключно на мішені. Red Dot дозволяє нам бачити нашу прицільну марку периферійним полем зору. Не потрібно фокусувати наш зір на червоній точці, зір фокусуємо виключно на самій мішені. В даному випадку у нас мішенню слугує наш помічник Ігнат. Фокус на Ігнаті. Червона марка, оце Ігнат, це червона марка. Червона марка в периферійному полі зору. Червона марка попадає плюс-мінус в те місце, куди ми хочемо влучити. Тягнемо спусковий гачок, постріл. І тут ми тепер говоримо про вкладку. Вкладка в будь-якому випадку зброя відчує віддачу. Віддача – це рух зброї назад під дією порохових газів, там роботи затвору, там деякі етапи віддачі, зараз про це не говоримо. І якщо наша вкладка буде неправильною, ми відчуємо зміщення приклада. Для того, щоб цього не було, просто в нашій вкладці розташуйте приклад ближче до великої грудного м'язу, підкріплюючи оце положення прикладу переднім черевцем нашого дельтовидного м'язу. Приблизно так. Що ж до хвату? Хват, як я казав раніше, це спосіб утримання. У правші основне зусилля в утриманні зброї відіграє ліва рука. Ліва рука тримає зброю, направляючи її дещо на себе, прижимаючи плечем. Тут може бути різна висота рейзера. Зараз є такий тренд по збільшенню цієї висоти, в цьому таке щось є. Але цієї штатної висоти буде нам достатньо для того, щоб нічого не робити з нашою головою. Зверніть увагу, я не опускаю голову, не роблю якихось спеціальних стойок, не нахиляюся вперед, там, компенсуючи малесеньку віддачу майже мілкашки якимись незрозумілими рухами. Фокус на мішені, жорстка ліва рука, яка дещо натягує карабін на себе, вкладаємо в ямку, все. Отримали картинку приціла, тягнемо спуск. Права рука при цьому у нас має практично майже вільно, плотно, але не сильно утримувати пістолетне руків'я, тиснучи спуск. На цьому я пропоную зарядити нашу зброю та продемонструвати нашому глядачеві ефективність або неефективність нашої стійки на прикладі пострілу. Заряджаємо зброю, фокус на мішені.
Зверніть увагу, ніяких рухів з моїм тілом, не дивлячись на те, що я стояв майже на прямих ногах, не відбулося. Не потрібно ставати в якісь такі незрозумілі стійки і таке інше. Це все буде впливати в подальшому на вашу витривалість, на вашу втомлюваність від стрільби, а також на швидкість вашого переміщення, якщо таке передбачається самою стрільбою. Знову вкладка, ліва рука напружена, права майже вільна. Постріл. Нічого не відбулося. Повторний постріл. Надіюсь, я більш-менш точно вам показав, що навіть не дивлячись на те, що ми не використовуємо дульно-гальмокомпенсатор, нічого з вами не відбувається. На швидкість повертання картинки прицілу впливає виключно напруження слабкої руки та положення прикладу в тому місці, де ви його поставили. А також пам'ятаємо правило: не бачимо картинки прицілу, тиснемо спуск, робимо промах. Бачимо картинку прицілу, не тиснемо пуск, втрачаємо час. В наступній нашій передачі ми більш детально розберемо поняття повторного пострілу, обробки спуску, здійснення швидкого пострілу, здійснення швидкого прицілювання, а також деякі вправи для початківців, які дозволять вам розвинути ці параметри.